Усім доброго дня! Знаходжуся по вулиці Городоцькій. Щойно прийняла об'єкт. Це офісне приміщення, яке буду здавати в оренду. Хочу вам його показати. Біля офісу є багато паркувальних місць, автобусна зупинка. Заходимо в офісне приміщення. В офісі є охорона. Сам офіс знаходиться на другому поверсі. Офіс достатньо великий, 630 квадратних метрів. І піднімаємося на другий поверх. Заходимо в приміщення. На карточки вхід. Ось така велика прихожа з шафою для зберігання верхнього одягу. Відразу є невеличка зона для чекання, відпочинку. По лівій стороні санвузол, два санвузли з рукомийником. Ось тут така стійка для адміністратора. Відпочинкова зона. Такі стелажі для зберігання документів. Кухня. Усі меблі можна придбати в попередніх орендарів. Буде детальніший прайс по цінах. Є кондиціонери. Усюди по всьому офісу килимове покриття. Ось заходимо в такий просторий кабінет. Вікна виходять на головну вулицю Городоцьку. Є багато паркувальних місць. Поруч офісного центру є транспортна зупинка. Просторе, гарне приміщення. Ось тут за цими дверима серверна. Вона зачинена, не буду заходити. І ось заходимо в такий великий таке приміщення з Багато тут робочих місць. Так, нагадую, що буде прайс з цінами і можна в попередніх орендарів придбати меблі. Багато денного освітлення. Хто у пошуках великого офісу, тут 630 квадратних метрів. В описі буде зазначена точна квадратура і ціна. Ось ще такий кабінет, також така зона для відпочинку. Кого зацікавив цей офіс, номер телефону залишаю в описі. <laughs> Телефонуйте. Гарного дня!